Богу, браті і сестри, всіх вітаю зі святом обретіння мощей преподобного Іова, великого подвижника, молитвенника, який Господь дарував нам сьогодні торжества. У 1659 році це сталося. Він пішов в монастир в 10 років, 12 років він вже прийняв монашество, в 30 років він прийняв велику схиму, де був подвижником благочестивого життя на горі Почаївській. 20 років він був ігуменом монастиря, якщо я не помиляюся, в Дубно. Звідти знову він повернувся сюди. І чому тут, на перший погляд, коли приїжджаєш в Почаїв, звідки таке благоліп'я? Як часто кажуть люди, така помпезність ніби. Адже навіть в великих містах немає такої красоти, такої величі, такої благотворительності, як є в цій лаврі. Тому що це місце, в першу чергу, прикрашено молитвою. А коли є молитва, знаєте, як є коріння, є стовбур, а на нього вже ліпляться, приростають гілочки і приносять плоди. Так само це не помпезність, це не велич просто матеріальна, а це в першу чергу фундамент цієї величі, це молитва. І ми повинні подбати всі з вами про свою молитву, про молитву в домівках. І особливо прошу тих, хто поїхав за кордон, виїхав, ніби там вже він обрів спокій, безпечність, але подумайте перш за все про духовність, про молитву. Тому що там, де буде молитва, там буде велика радість, там буде поміч, там буде заступничество, і там буде благодать Божа, яка буде хранити. І преподобний Іов все своє життя провів в боротьбі. 25 років він судився з різними протестантськими течіями, з католическими, уніатами. Здається, скільки подвигу було пролято. Всі пам'ятають його невеличку пещеру, куди він уєдинявся для молитви, для подвигу молитви. Це приклад нам, браті і сестри, що ми повинні в своєму житті шукати час для молитви, для уєдинення своєї молитви, для церковної молитви, для храмової молитви і також для домашньої молитви. Преподобний Іов, він ісціляв різні недуги. Він заступався за братію, за святині. І ви знаєте, коли після нього вже такий був протестант Фірлей, Це був внук Анни Гойської чи правнук, який рахував себе наслідником тих земель, тих угідь, які Анна Гойська подарувала. І він відсуджував, він забирав ці землі, узгіддя, постройки, які були браття зробили. І в кінці кінців він прийшов, наняв озброєних людей, які розорили зсередини, забрали з цього монастиря і облачення, якими і начиння церковне, і, саме головне, ікону забрали. І на підпитку одного разу, коли вся сім'я зібралася, щось вони святкували, він в священницькій одежі одів свою дружину і дав їй, щоб вона танцювала з іконою, і вона стала беснуватою, одержимою. І тільки після того, коли він подивився страждання своєї дружини, повернувши ікону і святині, і все те, що він награбував у монастир, тільки після того дружина його обрела зцілення від недуга диявольського. Так що ті люди, які сьогодні також захвачують святині, розоряють, ріжуть замки, виносять звідти церковне начиння, подумайте, чи ви не самі на себе накликаєте біду. Преподобний за неділю, за 7 днів предсказав свою смерть. Останній раз він відслужив літургію, причастився, передав благословіння братії і мирно відійшов до Бога. Через 7 років він явився митрополиту Київському Діонісію тричі, де спочатку просив, потім вже погрожував, щоб підняли його мощі, і вони оказалися нетлінні. І сьогодні ми сюди приходять люди, приїжджають з усіх сторін, не тільки нашої України, але й за кордону, і пішки йдуть, і їдуть для того, щоб молитвенно, духовно підбодрити себе, підпитати себе тою молитвою, якою молився преподобний Іов. І нехай поміч і заступництво преподобного Іова допоможе нам, наміснику цієї обителі, братії. Дехто скаже: о, дивіться, яка помпезність, як тут гарно. Ну, ви зрозумійте, що для братії, для намісника нічого не змінилося. Вони живуть в тих самих келіях, як жили колись, і як я маленьким приїжджав, так і саме. Змінилося те, що більше вони зробили, дійсно більше зробили для простих людей, для паломників, для зручності, які приїжджають з різних куточків, хто приходить для того, щоб тут могти і духовно підбодритися, і трошки тілесно мати якісь деякі зручності. Ну це для паломників, для гостей, но не для братії. А братія з 5 годин кожний день несе послуг. Тут відбуваються дві літургії.
Акафист Божої Матері, акафист преподобного Іова Амфілохія, водосвятні молитви служаться, вичитки проводяться, соборування проводяться. Тут браття живе духовно. А ті, хто хочуть духовне життя, сюди приїжджають і для того, щоб підтягнути своє духовне життя, позбавитися, очиститися від гріхів через покаяння і обрести Бога благодать. Молитвами преподобного Іова нехай Господь дарує мир на нашу землю, просвітить власть імущих, щоб вони не мішали, а допомагали браті тут жити, а сама краща поміч – це не мішати. І людям, які приходять сюди, щоб вони дійсно обрели віру, страх Божий, покаяння і досягли вічного життя. Нехай Господь береже наших воїнів і всім повертає в лоно Матері Церкви. Бійтеся розколів, бійтеся протестантських течій, не увлікайтеся тимчасово, пам'ятайте, що ми гості на землі. Преподобний Іов це з 10-річного віку це пам'ятав, прожив 100 років. Той, хто каже, що дітям потрібно все нарушати, і пости, і не стояти на службі. Ні, браті і сестри, це те, що робить нашими дітьми і духовно, і тілесними хворими, а духовне життя їх робить здоровими, послушними і радісними як для земного життя, для батьків, так і для вічності. Поможи нам всім Бог. Зі святом вас!